Hello, друзі, ви на каналі Даня Плей. З вами грає Даня, доктор Зум та мама. Та сьогодні ми граємо в Grow a Garden.
Всім, всім привіт.
Всім привіт! Так, і ми підемо розвивати далі свої ферми.
Так. Також е, ще я подивлюся, що тут є.
Я вже давно не заходила.
О, є тут кавуни.
Ух ти.
А ну-ка, може є чи?
Дань, а це ти мені, мені подарував собаку? Звідки в мене дві собаки?
Ні, ну собака вона крута. Вона тобі може вирости, вирости собака, е, насіння любе. Ну, як сказати, крута, поняла? Ну, може вирити. Ну тут нема що нього зробити і перше.
А я, до речі, відкрив свою тваринку.
І тут Петер так яйця купляти.
І я не дуже розумію, хто це.
Де?
Це, напевно, миша.
Де?
Зараз я до тебе підійду, ти, може, ти мені підкажеш.
Це миша.
Я ж кажу, миша, от блін. <laughs> Не дуже я їх люблю.
Ну вона ж. Ну, жаль, що це не. Ну, ну вона нормальна. Вона хороша.
А що вона робить?
Ну, вона щось я не пам'ятаю, ну щось робить. Ну там є ще одна миша, вона, коротше, така. О, є щось, щось нове. Все, нема, е, нема крутого, є orange tulip и. Я скупляю їх шістсот баксів. шістсот баксів вони стоять.
Я тут нічого не бачу.
Ну да, ну кого вони пропустили? Ілі, ілі ти купила?
Ні, я не купила нічого.
Тут можеш orange tulip и купити, вони нормально стоять.
Да?
Так, у нас тільки сімсот баксів.
Ну ладно.
У мене гля скільки рослин.
Ого. Дуже багато.
Щ...
О, до мене прийшов Даніель.
Де Даніель?
У мене.
А, ну це друг Марка.
Ага.
Катос один.
Ой.
Пане Петер трошки неудобно сидить, звісно. Я гля, як рядом їх сидів.
М. Прикольно.
Я всіх впритул. Гля, як я свою близько.
І я глянь.
А я гля, як с- близько. Близько. Та гля, як близько.
Та я бачу, бачу.
А що ти саджаєш?
Orange tulip и.
А що це таке? Це тюльпани чи що?
Так, тільки, тільки, тільки їх можеш збирати, поки ти можеш їх подождати, щоб вони підбафи ви там е, потрубились і буде потім вони стоїти там тисяч, по тисяч сорок.
М.
Круто?
Угу.
А ти, Даня, вже не вирощуєш там полуницю, лохину, нічого такого.
Ні, тільки томати.
М, А томати що, вони дорогі?
Ні, просто тому що тому що у всіх вони є, а, кру- о,
О, мені подаруночок дарують.
а, а який?
Даніель дарує. Не знаю, у мене тут англійською все.
Доктор Зум, приймай. А, зелене яблуко, воно тридцять тисяч стоїть.
О, крутяк.
Це непогано. Слухай, а що, ці тюльпани, вони так швидко виростають?
Нічого собі, скільки мені подарунків.
Доктор, доктор Зум, це, це він тобі?
А ну-ка, що тобі подарували? Що тобі подарували, розкажи.
О, блін, можна
Та навіть тваринку якусь.
Ух ти.
мені цю тварину?
Ну, потім подарую.
Добре.
Та можливо він тобі зараз ще щось подарить.
Та ні, він не дав нічого. У мене просто є тільки три ди- динозаври і все.
Ну він же ж бачить, що в тебе там розвинута ферма, а в мене так слабенько.
Ну,
<laughs> Тому він мені й дарить.
у Дані там вже солідно так. Якби ти був фермером, Даня, то в тебе були б такі масштаби, мені здається.
О, він мені теж це подарував. А ну-ка, доктор Зум, а наскільки воно у тебе кілограм?
Так, треба подивитися. Не просто все англійською, це трохи так.
Наскільки кілограм у тебе та тварина?
Зараз, зараз. Тварина в мене ось. два сімнадцять.
Значить, на, значить,
Та вона ж видно, що в мене більша. А як її випустити? Чи я не можу?
ти можеш просто тикнути, тільки можна, я, я тобі чу, обмін зробимо, ти мені чу, а я тобі чу.
Ну, давай. Бля, і в нього така сама.
Так, давай, приймай. І, і Петер мені, і Петер, і ще, і ще ти мені чу давай. Я тобі дав чу?
Так, тепер я тобі trade кидаю, правильно?
Так. О, він ще он.
Роби trade.
Що, у вас там не виходить щось?
А trade? А навіщо trade?
Ну, щоб я тобі передав цю тваринку.
Так ти мені вже передав.
А, ми вже передали?
Так, так, так.
А, добре.
Так, тільки у мене чомусь один сімдесят три, ну нічого. Хай буде стільки. Так, у мене є сорок шість бамбуку, а куди їх судити? Так, я хочу ще daffodil и посадити. Вони такі гарні просто.
А що тобі за тваринку там передав доктор Зум? Що вона дає?
Динозавра.
Ух ти.
Динозавра, так.
То велика якась?
Великий, велетенський.
І що вона дає?
Щось дає.
<laughs>
Око радує.
Що?
Ого. Ну, може, ще якісь там бонуси, чи ви поки не знаєте?
Що? Я не знаю. Там, там на англійській що вона робить.
А,
Так, з перекладом у нас проблеми.
напевно, щось гарне.
Ну, вона легендарна.
Я взагалі не знаю, як годувати тварин.
Годувати.
Угу. Почекай, почекай.
Я покажу зараз.
Добре. Зараз я. Бо мені це, і це також нелегко вдається залазити на дерева.
Бамбуки треба ставити.
Ой, він мені подарував Ембер Лілі і ще щось. І ще зелене яблуко, і ще зелене яблуко, і ще зелене яблуко.
Зелене яблуко, круто.
Да він мені їх подарував мільйон. Мам, я кавуни і бамбук.
О, добре. Ну я поки збираю свій врожай, зараз піду куплю також.
Блін, я подумав, може гриби, гриби є. Ну, жаль, що нема.
Зараз спробую все продати. О, на сто п'ять тисяч. Нічого собі. Стільки всього збирала, а продала тільки сто п'ять.
А це ти вважаєш, що мало ти продала?
А що, це багато, так?
Ну, мені здається, так.
Так, давай я зараз
Якщо в Даніних масштабах, то в нього це мало.
Ну, давай я зараз продам. сімсот двадцять тисяч, це дуже мало. Ну, за що мені надарили?
Стоп. Мам, хочеш ти зараз продаш дорого?
Що саме?
Зараз. На, продай дорого.
Ой.
Іди сюди.
Ух ти. І як?
Сейчас, на, постой, е, приймай.
Ага.
Продай.
Зараз спробую.
Одне. Продай.
А як? А як продати?
Воно одне, просто на перше нажимай, на перше. Или друге. Перше або друге.
Ого! <laughs> Нічого собі! А де ти це взяв? Це в тебе таке росте?
Ну так, зелене яблуко, тільки воно під бафами було.
Капець, чотири мільйони, прикинь.
Ти яблучко продала, ну?
Да, це Даня мені подарував.
Круто.
Дякую. Дякую за такі подарунки.
Та в мене раз тут виросла рослинка всі на п'ятсот мільйонів.
Капець.
І на, і на двадцять п'ять сьогодні прям.
Серйозний врожай в тебе.
Ну, ну у мене ж одинадцять мільярдів.
Гля, яєць нема.
Грошей в тебе.
Да.
Нормально, ти заробляєш на фермі, а кажуть, ферма це невигідно.
А що це десять, дев'ять?
Це тобі. Мам, не уходи, іди до нього.
Угу.
Все, у тебе тепер якась рослинка є.
Угу.
Ну так, це або собака вирила.
А де я купила? А ось яйця я купила.
Ля, який бамбук у мене. Зараз, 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 зараз.
Угу.
Секунду. Ля, який, ля, який росте.
Ого.
Гігантський, так?
Та да.
Ой, ще один гігантський. Н- Навіть іще більше, походу. А ні, ну, одинаковий. Може зараз, блін, який, якийсь там рембо виросте бамбук, та він виросте дуже дорого, дуже дорогий буде він. Так?
Угу.
Можливо.
Ну, на Рембо сам. Що це таке? У мене гресу заквітує.
Ух ти. Звідки в тебе воно береться, ти й сам не знаєш, так?
Аж. Може тобі хтось там сусідів підсаджує таке.
Глянь, в мене ще ось.
О, до речі, а в мене також є зелене яблуко, я вже й забув, воно на іншій грядці в мене росте.
Доктор Жум, тільки це не то зелене яблуко.
А чому я не можу його погодувати?
Я продав на триста вісімдесят сім тисяч.
І що, я погодувала чи ні?
Да, ти можеш легше, знаєш, як робити?
Як?
Нажимаєш на стрілочку і ось, перше. Нажимай. І ти погодувала. Так.
А, а вони всі голодні в мене, да?
Так, дуже голодні вони.
Тварини.
А чим їх треба більше годувати?
Ну, я знаю, мам, драгонфруктами, драгонфрутами покорми, вони хорошо кормляться.
Да, я...
Ну, чим слабші пети, чим, чим краще рослина ти кормиш, тим більше вони найде, найдають.
Угу, угу.
Я знаю, ще можна дуже добре бамбуком покормити їх. А ти купляла бамбук вообще?
Да, я вже посадила.
Ага, ну і їм дуже добре бамбуки ще можна кормити, дуже добре.
Дуже придуже, я би сказав би.
М.
Я один раз про- ко- покормив його на
Три тисячі відсотків.
М, а максимум сто. Так скажем, я раз пета покормив на, на три тисячі відсотків.
Угу.
Багато?
Ну, круто, звісно.
Щось драгонфрукт не того. Ля, скільки дав.
А, ну, нічого.
Він взагалі їсть все і йому пофіг.
Тваринка твоя там?
Да. Йому пофіг, він все з'їв і навіть нічого в нього там не того не сталося.
Н- Нічого не сталося? Ні.
Тобто можна і не годувати. Я своїх не годую.
А чому? Вони ж так нічого не роблять.
А що вони повинні робити, мені не зрозуміло.
Ну, вони, глянь.
А що це за салют?
Сова, вона дає ікс пі, і ти робиш більше років, і ти, мо- і ти бі- сова, вона дає їм, їм ікс пі. Багато. І, в- і ти так можеш робити більше петів. Тів там єнот краде фрукти по мільйонам. Королева бджіл, вона там заплітає фрукти і ще щось робить.
Це що це?
Ви поняв, як там?
Угу.
Так і з ними вони. А собака, вона може вирити р- рослину.
У когось.
Ні, отут. В землі.
А, вириє рослину і ти можеш її посадити.
Мам, я тобі хочу подарувати це.
Дякую.
Петер, покорми Петер їм.
А де воно? Де воно?
Ні, нормально, я так зараз вже майже на мільйончик продав.
А ні, це не воно.
Ого.
І ще тут, і ще тут, де буде багато кілограм.
Вот это голд, наверное. Та блін, чому воно не достається? Ось голд є.
Та ні, не голд, а цей, а там, коротше, на кілограм багато де кіло буде.
Три... Не знаю, Дань. Щось воно в мене.
Я не попробую чим покормити. нуль нуль вісім. нуль двадцять. Короче,
Ну ладно. О, от Моллі, оце ти приніс.
це круто. Мам, це ти крута взяла.
А, я крута вже.
Так крот, це ж непогано, наче.
<laughs>
У тебе він уже на тридцять вісім років. Так, коли будеш це робити, коли продас? Мам, продай.
Кого?
Ну, урожай. Щоб я міг тобі подарувати класну річ.
Добре.
Нормально, на сто сім тут тисяч сто два.
Так.
На, бери оце.
А квіточкою можна подарувати? Покормити його?
Так. Ти можеш чим хочеш.
М.
Це крута, сука. На двадцять два відсотки.
О, це вже, да? Це вже краще.
Не те, що в мене. О, глянь, щось випало мені знову. Що це таке?
Це тобі рослини дають.
М.
Це ти коли збираєш рослини, може бути, що тобі вона дасть тут.
М. Зрозуміло. Доктор Зум, як в тебе справи там?
Та збираю урожай, вже на мільйон напродавав.
Ого.
Так.
Доктор Зум, я ось дивлю, подивився, скільки оце стоїть, я, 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 я в Сочі.
А що ти там дивишся?
Ось це, я в Сочі, скільки воно стоїть.
Ого, яка в тебе рослина, що це таке?
двадцять два ляма.
Продавай, вигідна ціна. Продавай.
Та да.
<laughs> За такі гроші можна продавати.
Я хотіла все, щоб воно ще постояло у мене, ну ладно. Доктор Зум, хочеш тобі подарю? Подарю.
Звісно, хочу. двадцять два ляма. Щоб не продати.
Мам, воно оновлюється кожні тридцять хвилин. Що ти дивишся кожну секунду?
Понятно. А це що таке?
Ну, мені все не хочеться, я не хочу тобі дарити.
О, о.
А оце що таке? Level п'ятдесят, а в мене який level?
Купити level п'ятдесят. У мене, у мене максимум сорок, сорок четвертий.
А.
У мене максимум.
А в мене город від ваших самий дальній, да? Десь на краю.
Так, ну чо, ну так, а у доктора Зума вже нормальний такий.
Угу.
М.
Я ж розвиваюсь, на місці не стою.
Ну.
Так, дофоділи куплю. Я люблю дофоділи купляти.
Що таке дофоділо?
Так, квітки по тисячі баксів.
А.
Доктор Зум, може приходити, це вже тут оновлення, ну не оновлення, це о, два гарбуза є. І ще дофоділи, яблуко. Ну, яблуко я не купляю.
Яблуко яке зелене чи звичайне?
Звичайно, червоне.
Я теж все купила, все, що Даня <laughs> сказав.
А я, а я червоне не, я не купляю червоне яблуко.
Ну, я червоне посадила вже одне в мене є.
Так, зараз у мене дофоділи постоять, вони там, якщо постоять.
Що таке?
У мене рембо дофоділ. Поняла, що, поняла, що, да?
Угу. А де мої семена усі, що я купила, я їх щось не бачу.
Ось вони.
Ага.
І ще десять дофоділів посадив. Мам, ти, до речі, бачила оцей будиночок?
Ні, не бачила.
А що в ньому?
Нічого, просто будиночок. У мене ось тут, глянь. Проходиш отак, тут ось пусто, заходиш сюди, тропінка така, квітки, і заходиш у будиночок.
Це ти в себе зробив?
Так, так, так. А що? Прикольно?
Це ти, Даня, в себе зробив?
Та я бачив, в нього там є. Кімната для відпочинку, я її називаю.
Угу.
Так, тільки вона вже, я її переносив. Вона, так, вона її.
Це інша.
Доктором показати?
Так, я зараз до тебе прийду, зараз я продам.
Мам, теж можеш подивитися.
Так, де це тебе? Ось твоя.
Зараз прийду.
Ох, в тебе тут капець. Джунглі не пройдеш.
Доктором показати де?
А де, де ти? Давай, я не можу тебе знайти.
Я...
У тебе тут такі хащі, що капець.
Де?
О, а у мене через тридцять дев'ять секунд вилупляться пети.
О, тільки вони погані будуть.
Ну, нічого.
Доктором, я на початку ферми. На початку ферми.
Я ось.
Так.
Іду за тобою. Ага, ось сюди треба.
А я почекаю, добре, поки в мене вилупляться, і прийду до вас. Можна?
Ось твоя кімнатка. Щось я застряг. А, я сидю, капець.
Де пригни?
У тебе тут прям така навіс непоганий. Цікаво. Прикольно, ти телевізор поставив.
Правда, старий.
Нормально, що.
Я ще куплю оранж туліпи.
О.
Знову. Тому що...
О. М. Заєць.
Знаєте. Тільки зараз кажу, що, що, що ти його не зможеш поймати.
Як його поставити?
Максимум три пета.
І що мені з ним зробити?
Ну, може, ну, може, знаєш як.
Як? Заєць краще, ніж собака?
Ти взяла.
А чим заєць краще, ніж собака?
Петер постав ще одного зайця.
Як?
Не зайця, а собаку.
А в мене там ще два пети відкриються зараз.
Ти вже можеш їх відкривати.
Угу.
Тобі цікаво, що ли?
Собака.
Ну, буває.
Ого.
Жесть.
Це, це хто? Це чого так? <laughs> І що робить? Як його поставити?
Ну і правда на кілограм. А показати, хто у мене є?
Як його прибрати і поставити цього? І як тепер? Все?
Да.
Добре. Я йду до тебе. А де у Данії?
Ти хочеш на його хатинку подивитися?
Да, хочу подивитись.
Я б сказав, кімната відпочинку.
Даніель, це не те.
Даніель — це наш друг.
А.
Він нам подарунків сьогодні багато подарував.
Ух ти.
Глянь, що в мене є.
Ого.
Горила.
Ух ти, яка прикольна, слухайте.
Чотири кілограми.
Я щас Дані лайк поставлю.
А ти ще не ставила? А ти, а ти не бачила, скільки в мене лайків?
Скільки?
Зараз.
двадцять два лайки в тебе.
Так, це мені наставили стільки.
Класно.
Всім подобається твоя ферма.
Так, я зараз.
Ой, в тебе тут, глянь, вообще, що тут відбувається?
Мама, тільки назад, назад.
М.
Проходь, проходь сюди.
Сюди?
Так.
Угу.
Іди сюди. Поворот. І тут починається. Іди далі, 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 далі. І ось хатинка.
Ух ти. Клас.
Мам, ти сидиш зараз.
Прикольно.
Так, він там облаштував все цікаво.
Ну, потратив, правда, на це. Бі- бі- більше десяти мільйонів.
Ну, ти заможна людина, можеш собі дозволити таке.
Ну, у мене одинадцять мільярдів.
Угу.
Ну, я ж кажу.
Ну, взагалі, у Дані просто шикарний цей. Дань, чуєш?
Кімната для відпочинку.
А ну так. А ну, підійди до мене.
Що? <laughs>
Просто дуже в тебе хочеться подивитися на твій цей. Глянь, який він в тебе, да?
Кокос?
Та взагалі весь сад. Трошки ближче. Дуже великий, да?
Я в нього він крутезний, так.
Кокос?
М?
Кокос чи сад?
Сад твій. Глянь, який він.
Я його розширяв за мільйони.
Так, в нього ж він більший.
Да, ми... Угу. Мені здається, що він набагато більше, ніж.
Ну, в нього виходить, ось якщо подивитися, то на одну клумбу.
Угу.
Н- На дві.
Ну, на дві, на дві.
На...
Одна ж з однієї сторони, одна з іншої.
Ні, ні, ні. Вона в- взаді клумби йдуть, а там просто розширення клумб.
А. Так, якщо порахувати, то виходить один, два, три, чотири, п'ять, шість клумб в тебе з однієї сторони. А в мене виходить один, два, три, чотири. Так, тобто в тебе виходить дванадцять клумб. А в нас вісім.
Блін, яблуками якось. Я- Яблуками якось жалко кормити зеленими.
Вони дорогі.
Ну вони там у мене по мільйонам.
Ого.
Я, я їх, я їх не збираю.
Ясна річ, що шкода.
Я їх не збираю. А знаєш чому?
Чому?
Тому що в мене це. В мене так вони це будуть дорожчі. Будуть. Так, до речі, я хочу. Я би чого? Вот так зробив.
Через одну хвилину оновлюся.
М. Я поки до доктора Зума ще схожу в гості, подивлюсь зараз.
Ну, у нього ферма краще, ніж у тебе.
Ну, я це розумію.
Вон, вон.
Звісно, в нього краще.
Так я поки позбираю, тому що я за сьогодні ні разу нічого не продав.
Ще нічого не продав. Я вже стільки разів збігав там попродавати.
Ну да.
Та я просто, я просто не хочу це робити, тому що, тому що я хочу, щоб воно все стояло, і воно коли стоїть, воно так просто дорозає.
О, драгонфрукт який вирос.
Ну, воно стає ще ж більшим.
Ні, ні, воно,
А де ти є, доктор Зум? Я у тебе в гостях.
Я яблуки збираю.
воно йде, воно не більше стає, воно стає під бафами.
А, бачу.
А чим більше бафів, тим дорожче фрукт. Я, я чого не збираю.
Бачиш, що витримка.
У тебе такі кокоси високі, слухай.
Мам, мам, я що у тебе за драгонфрукт росте?
Так.
Ого. Ого.
А бамбуки оці це спеціально по ним лізти на кокоси.
Прикольно.
У чувака гля, як манго.
Здорово.
Мабуть, більше ста кілограмів. У мене нема здорового манго. Будиночок є.
М.
Зараз хвилину подожду. дванадцять, мам, дванадцять секунд ще.
Угу.
Почекай.
Тун-тун-тун-тун-тун-тун.
Так. О!
Тю! Ті самі оновилися.
Ну, ще півгодини це дістати тобі.
Але це буде в наступному відео, напевно, вже.
Собі. Та я в нас в тому попередньому відео казала, що куплю собі пета, і в цьому відео знову його не купила. Так що не будемо казати, що в наступному відео буде у нас пет.
Не так сталося, як гадалося.
Так.
Так.
Ого, в мене бамбуки виросли, гля, які височезні.
Так, що будемо завершувати?
Так гадаю, напевно, сьогодні за я заробив більше одного мільйона.
Та, напевно, так. Даня, а можна тебе ще попросити зняти мені оцей, зібрати драгонфрукт?
А він ще не вирос до кінця.
А, да? Ну тоді добре. Залишимо це вже точно на наступне відео.
Ну так, я зараз можу подивитись. Це складно, звісно.
Ні, не виріс він ще.
Зараз почекай.
Да, він великий. Даня вже мені допомагає його.
Ой.
<laughs>
Я не виходить.
Ну що, друзі, будемо ми на сьогодні завершувати. Доктор Зум сьогодні продав більше, ніж на мільйон. Мені Даня подарував якийсь фрукт, який я продала за чотири мільйони.
За п'ять можна сказати.
За п'ять, можна сказати. Тому Даня також сьогодні там добре посаджав, позбирав.
А також отримали подарунки від Даніеля.
Так, дуже дякую.
Так, так, правда, я нічого не продавав. Я тільки купляв.
Ну нічого, ще продаси. Ставте свої лайки, дякую всім за перегляди, всім бувайте!
Всім бувайте!
Всім бувайте.